Батлер, штат Пенсильванія. Зустріч Дональда Трампа зі своїми виборцями ледве не обернулася трагедією. У кандидата в президенти США та натовп цивільних здійснили дев'ять пострілів.
Take a look what happened.
Охоронці виводять Трампа. У нього поранення вуха. Однак під час замаху загинув цивільний. Ще двоє важко поранені. Стрільця ліквідовано. Ним виявився двадцятирічний Томас Крукс. Хлопець проживав неподалік від місця замаху. Хоч він і був зареєстрований у партії республіканців, на відео у соцмережах Крукс заявляв, що ненавидить партію та особисто Трампа.
Моє ім'я Томас Меттью Крукс. Я ненавиджу республіканців, я ненавиджу Трампа. І вгадайте що? Ви не на того натрапили.
Після замаху підтримку Трампу висловили Володимир Зеленський, Барак Обама та Джо Байден. Останній заявив, що мав зі своїм суперником телефонну розмову.
Ідея політичного насилля в Америці? Як це? Це нечувано, неприпустимо. І всі повинні це засуджувати. Всі.
У той час росіяни в своєму стилі стали шукати у спробі вбивства Трампа український слід.
З огляду на те, що київський режим неодноразово дуже невтішно висловлювався щодо Трампа, закликаю владу США розглянути версію причетності українських спецслужб до замаху.
У свою чергу Трамп отримав необхідну медичну допомогу і вже прибув у штат Вісконсин на з'їзд республіканської партії. Замах на Дональда Трампа практично вирішив долю прийдешніх виборів США, переконані експерти.
Вочевидь, там все йде до перемоги Трампа на, на президентських виборах. Так, він для своїх виборців став сакральною такою е, жертвою, і він продемонстрував на мітингу свій сильний характер, те, що всі бачили, як він піднявся одразу після замаху на нього. І очевидно, що все це буде використано в подальшій його піар-кампанії.
У випадку перемоги Трампа експерти зазначають, що українцям варто остерігатися непередбачуваності потенційного президента.
Ніхто не знає, не до кінця розуміє, якою його буде поведінка. І вона і зараз в ході виборчої кампанії дещо змінюється, позаяк то вони заявляють в його команді, що там демократи, і, зокрема Байден, недостатньо робили для підтримки України, то вони навпаки говорять, що потрібно йти на територіальні і озвучують плани про те, що потрібно йти на територіальні уступки.
Наразі, згідно з екзитполами, Трамп лідирує у президентських перегонах. Йому надають перевагу у тридцяти трьох штатах. Вибори президента США відбудуться п'ятого листопада. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.